чотирнадцять боксерів, один ринг. Вінниця приймала турнір всеукраїнського рівня. Його учасники – титуловані спортсмени і серед них найсильніші важковаговики України. Тривалість бою – три раунди по три хвилини. Фахівці кажуть, змагання спортсменів такого рівня – це видовищний бокс. На матчі не ділили учасників на своїх та чужих. Головне, кажуть, робити цей спорт популярним.
Лучшая тренировка – это бой. Э, Еще раз узнать друг друга, потому что в конце концов этим же спортсменам придется сражаться и на чемпионатах. И популяризация спорта, укрепление дружбы. Мы все знаем друг друга, мы все общаемся. М, Пусть люди дружат в пределах ринга.
Боксували спортсмени у ваговій категорії шістдесят чотири кілограми, вісімдесят один, дев'яносто один та плюс дев'яносто один кілограм. Старший тренер молодіжної збірної України каже, такі змагання – гарна практика для боксерів, яка дозволяє удосконалюватися. Головне для них – відточувати удари.
Это один из э, тоже этапов быть первым, быть лучшим в Украине. И, естественно, четырехлетие впереди, оно пролетит очень быстро, и участвовать в Олимпийских играх. Поэтому с этого всего и начинается, с таких вот соревнований.
Серед учасників турніру було багато титулованих спортсменів. До прикладу, учасник Олімпійських ігор в Ріо Володимир Матейчук, боксер найстарший в національній збірній. Йому тридцять три роки.
Я після <clears throat> цьогорічної участі у чемпіонаті України збирався, ну, закінчувати з любительським боксом, але мене е, наші друзі, знаєте, запросили на провести матчову зустріч у місті Вінниці, в якій я неодноразово був, яка гостинно завжди приймає. Це є як східинкою для на майбутніх, майбутніх звершень. Це є такі, не те, що це спаринги, це є зустрічі, в яких ти набираєшся досвіду.
Вхід на турнір для усіх бажаючих був безкоштовним. Глядачі напружено спостерігали за боями, емоційними були і тренери боксерів.
Обрезай, обрезай углы, дергай. Туловищем работай. Да! Хорошо!
Подібні змагання проходять у Вінниці вже вчетверте, та надалі організатори планують виводити їх на новий рівень.
З часом плануємо, щоб цей турнір став міжнародним, для того, щоб наші бійці могли здобути тут звання майстра спорту міжнародного класу. Будемо залучати європейські країни для цих змагань.
Винница всегда была боксерским городом. У нас очень много квалифицированных тренеров, э, очень хорошие боксеры. Винница, вс- м, вы помните, в прошлом году на чемпионате Украины э, команда Винницкой области заняла первое место.
Учасники боксерського турніру пам'яті Миколи Капусти отримали грошові нагороди та подарунки від партнерів. Юлія Бабаєва, Юрій Якобенчук. Новини, телеканал Вінниччина.